Італійський професор Олександр Гардетто – професійний хірург, який разом з командою розробив абсолютно нову концепцію терапії TSR – цільової сенсорної реіннервації. Методика вже допомагає пацієнтам у Рівному зменшувати фантомний біль після ампутацій.
To come here and
Ми почали розбудовувати нашу програму, де ми хочемо побачити, як я можу допомогти українським лікарям.
doctors here in Ukraine are very, they have a lot of experience in that what they do, but I can bring them a technique called TSR.
Звісно, фахівці тут дуже досвідчені, лікарі дуже хороші, але я хотів показати їм унікальну техніку, яка називається TSR.
Хірургічна техніка дозволяє відновити сенсорний зворотній зв'язок із протезованою кінцівкою, щоб вона не була холодним замінником. Технологія базується на нейрофізіології чутливих нервів і дає пацієнтові можливість відчувати дотик, тиск або температуру протезованою кінцівкою. На зустрічі з керівництвом області обговорили створення центру компетенцій реіннервації, розвиток біонічних протезів, а також нові проєкти відновлення та реабілітації.
The plan is so that we would like to build up or go in work with local hospitals or build up new hospitals where the patients have the possibility to receive the treatment from 0 to 100.
Ми будемо працювати з місцевими лікарнями, а також, можливо, будемо будувати нові медичні центри, де ми зможемо допомагати ветеранам війни, постраждалим, але також і цивільному населенню, з тим, щоб вони могли отримати протезування від нуля до фінішу.
Упродовж тижня Олександр Гардетто працював на Рівненщині. В обласній клінічній лікарні італійський спеціаліст взяв участь у трьох операціях, а також поділився досвідом з рівненськими колегами.
Ці маніпуляції до цього часу виконувались рідше через те, що ми не мали такої кількості біонічних протезів. Ми зараз працюємо над тим, щоб їх виробляти в Україні. Як тільки будемо мати ці протези, наші спеціалісти вже готові, вже пройшли навчання і будуть виконувати ці оперативні втручання в подальшому.
Зважаючи на виклики війни, медицина Рівненщини повинна користуватися передовими технологіями та найкращим світовим досвідом реабілітації військових. Завдяки міжнародним партнерствам область закладає фундамент для нової якості допомоги, зазначив начальник військової адміністрації Олександр Коваль.
Незважаючи на те, що хоч і Рівненщина не є великим регіоном, не настільки економічно потужним, як інші області, однак з точки зору медицини ми маємо про що поговорити і маємо чим похвалитися, оскільки поряд із обласною клінічною лікарнею у нас функціонує і будується новий корпус госпіталю ветеранів війни. Це буде точно одним з найбільших центрів спінальної травми не тільки в Україні, а й, мабуть, на точну частину Східної Європи.
Метод TSR технологічно простий, він не потребує дороговартісного обладнання. Операція триває близько 30 хвилин, а реабілітація є швидкою і легко переноситься пацієнтами. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.